Це пункт обміну валют, який розташований на другому поверсі торгового центру на вулиці Гагаріна. Вчора ввечері сюди увірвався чоловік. Він вдарив працівницю та намагався вкрасти гроші.
При цьому висловлюючи значить, слова про те, що в разі відмови видати грошові кошти він її вб'є. <clears throat> Однак працівниця вчинила належний супротив.
Про те, як жінка відбивалася від нападника, нам розповіли працівники торгового центру.
Вона чинила опір і потягнула за маску, і зняла з нього маску. Тому <laughs> вона, мабуть, подумала, що треба для камер показати його обличчя. Вона молодець, я рахую, що вона поступила дуже, дуже сміло.
Вона почала від нього відбиватися, випихати його. Ну, вона чуть більше за нього. На нашу думку, це його налякало, і він стрімко покинув значить, пункт обміну валют. Але при виході з торгового центру «Новус» був затриманий небайдужими громадянами.
Це Андрій. Саме він вже на першому поверсі торгового центру затримав нападника. Чоловік просить не показувати його обличчя, бо не хоче зайвої уваги. Пригадує, що в ході сутички нападник почав відстрілюватися гумовими кулями. В результаті Андрій отримав поранення у ногу.
Його взяв за куртку чи за плече, почекай, і почав вириватись, тікати. І затримали його двері в ці автоматичні в Новусі. І якби це вже почалась, кажучи, перепалка, почали ложити, боротися. І в процесі цього там він витягнув зброю і пульнув. Та це все так, ну, за долі секунди це відбувалося, що там якби нема коли часу якби щось розуміти, там просто робиш і робиш на автоматі. Коли я лежав на ньому, побачив, що простреляна якби штаніна, я навіть не бачив в нього зброї, розумієте? Якби в нього була зброя, я побачив, що в руках, я би на нього зі зброєю не кинувся.
Допомогу Андрію медики надали на місці. Після цього пішли до працівниці пункту обміну валют.
Вона була налякана, вона була дезорієнтована, вона погано виконувала інструкції і категорично відмовилася і правильно зробила. Будь-кому відкривати двері обмінного пункту, поки не прийшов роботодавець, якого вона особисто знає. Тільки після того вона відкрила двері, вийшла і спілкувалася із лікарем виїзної бригади. Швидка медична допомога дала їй заспокійливі, вона прийняла, заспокоїлася.
Сьогодні в пункті обміну валют ми застали іншу працівницю. Говорити з нами вона відмовилася. А щодо нападника, то ним виявився 32-річний житель міста Славута Хмельницької області. На момент скоєння нападу чоловік був нетверезий. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує від 7 до 12 років за ґратами.
Він нічого не поясняє, показів не дає. Буде оголошено про підозру сьогодні і до суду скеровано клопотання про тримання під вартою. Це не перший розбійний напад на пункт обміну валют. За останній період часу вже третій напад Тому ми тоді зверталися і далі звертаємося до людей, які займаються утриманням такого роду установ, для того, щоб належна охорона була, навіть фізична охорона.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.